Як швидко можна підняти лвл на фейсіті? Цим питанням задається дуже велика кількість людей, і один з найлогічніших варіантів — це просто знайти собі тренера. І саме так я і зробив, записавшись на тренування до Ярослава, тренера кіберспортивної академії. Він одразу подивився та оцінив мій скіл і запропонував мені декілька варіантів того, що ми взагалі можемо робити, починаючи від якихось банальних там фішок або розбору демок і закінчуючи тим, що він буде просто колити мені в грі, як мені правильно треба думати. Тобто просто допомагав мені під час гри та пояснював, як мені варто думати, щоб максимально багато вигравати раундів. Для повного розуміння покажу вам один раунд з нашої гри.
Пробіл. О, все.
Two mid.
Тут яма забирай, в тебе con дивиться. Дивись, поки що ближ... найближче секунд десять ти не чекаєш con, в тебе людина запушила палас, паласу в тебе не буде, тільки яма може бути. Так я ж кажу, у ва- у, у вас синій запушив палас і вже спавнив він їх бив.
Orospu çocuğu geliyor beni buluyor ya.
Тобі краще вікно піти.
One. Тульчик.
Так, так, так. В тебе людина under і топ mid.
Mid, mid. Short.
Under вбили вже. Тільки на міду в тебе люди. Nice, молодець. Все, тепер тільки на контакт фіолетового пікай.
Connector. Connector.
Nice.
І якщо ви теж хочете почати краще грати та частіше перемагати, запрошуємо вас до нашої кіберспортивної академії за посиланням в профілі Тіктоку.